Вітаю! З вами Ганна Томіна. Ви дивитесь «Новини на межі» – проєкт, у якому ми розповідаємо про головні новини всіх 10 громадах Шосткинського району. Сьогодні у випуску говоримо про чергові обстріли, опустіле село та історії героїв, які загинули, захищаючи нашу країну. Ввечері росіяни атакували дроном Глухів. На місці події були наші кореспонденти. Що розповіли власники пошкодженого будинку, дивіться далі. Дроном по будинку глухівчан сьогодні вдарили росіяни. Власниця пошкодженого житла Людмила розповідає, що в той момент її родина була вдома. Люди відпочивали.
І почули такий добрячий вибух. Вийшли, а в окно глянули, воно фольга чи щось полетіло, як сніг. Вийшли і глянули, дирка, ну, слава Богу, без пожежі.
Безпілотник розірвався на даху двохповерхового будинку в приватному секторі. У покрівлі одна велика діра та чимало менших. Осколками посікло й огорожу.
Ви спали десь поряд, казали, в кімнаті.
Так, над там, де упала, трішки штукатурка посипалася. Діти були у дальніх кімнатах, ну, також налякалися, ну, нічого.
У вас кілька дітей, да, дома було в цей час?
Так, двоє. Угу.
А скільки років дітям?
10 і 16.
Зараз власники будинку з допомогою рідних перекривають діру в покрівлі. У Середино-Будській громаді службовий автомобіль Укрпошти потрапив під атаку FPV-дронів. Обійшлося без травмованих. Це вже друга атака на автомобілі пошти. Вчора також зафіксували подібний інцидент. Крім того, пошкоджень зазнало і приміщення пошти. А в селищі Шалигини російські дрони пошкодили три приватні будинки. Один згорів, ще два зазнали ушкоджень. Люди не постраждали. Потяги Конотоп-Неплюєве-Конотоп продовжать курсувати. Раніше планувалося скасувати електрички номер 6542 та номер 6543 ще у жовтні. Але тепер зміни почнуть діяти з 1 листопада. Потяг номер 6542 від Конотопа вирушає о 8:50 і прибуває в Неплюєве об 11:20. З Неплюєвого номер 6543 відправляється об 11:32 і прибуває в Конотоп о 14:08. Останній житель покинув прикордонне село Студенок Есманської громади. Як повідомив староста Петро Яременко, люди виїхали через обстріли. Місяць тому росіяни почали обстрілювати село ще активніше, ніж раніше. Останні три родини виїхали з населеного пункту 20 жовтня. До повномасштабного вторгнення в Студенку проживало 356 людей. Там працювали два магазини, пошта, а землю обробляли агрофірми. На фронті загинув 22-річний Олег Горбачов, житель села Жихове на Середино-Будщині. Як розповіла староста села Антоніна Сапегіна, після досягнення повноліття Олег проходив строкову службу, а згодом підписав контракт зі Збройними силами України. Служив на передовій. Загинув воїн 17 жовтня на Дніпропетровщині.
У Шостці сьогодні прощалися з Максимом Кривущенком. 6 років чоловік боронив Україну, але у травні 2022 року зв'язок із ним обірвався поблизу Райгородка на Донеччині. Понад 3 роки він вважався зниклим безвісти. Рідні отримали підтвердження. Максим загинув і був похований у Дніпрі. Тепер його тіло повернули до Шостки для перепоховання. Він був справжнім чоловіком, добрим, порядним і відданим своїй родині та країні. Переживши втрату сина, не зламався. А коли почалася повномасштабна війна, без вагань став на захист України. Шлях свесянина Володимира Бугая – це історія про силу духу, вірність і любов, що не згасає навіть після смерті.
Дуже такий гарний, дуже добрий, порядний, сміливий. Це було моє перше кохання, справжнє, і його. І це було кохання на все життя.
Такими теплими словами загиблого воїна Володимира Бугая згадує його дружина Олена. Їх дитинство, говорить, пройшло на одній вулиці у селі Княжичі. Коли Володимир повернувся зі строкової служби в армії, у них зав'язались стосунки. А в 1999 році пара одружилася. А далі на Володимира і Олену чекало народження сина та переїзд у Свесу.
Не було такої роботи, яку б він не міг робити. Він все вмів. А саме більше йому подобалося бути будівельником. Він їздив на заробітки. З сином ми чекали його, завжди були раді, коли він приїжджав. Чесно, у нас якби гроші ніколи не були на першому місці. Ні в нього, ні в мене. Що є, то й добре. Хватає на життя і добре. То я його просила, завжди казала, та не їдь, да побудь вдома там. І бували такі моменти, що він там, хлопці поїдуть, а він залишиться вдома, там побуде якийсь тиждень, ми побудемо разом. Це було саме найкращий час, який був в моєму житті.
Олена говорить, що 23 роки їхнього спільного життя були схожими на казку. Володимир був люблячим чоловіком та багато часу проводив разом з сином Станіславом. Вони мали спільні захоплення, їздили по гриби та на рибалку, разом любили доглядати за кімнатним акваріумом. Здавалося, що так буде завжди, але все змінилось в одну мить.
У 2020 році у нас з ним трапилось велике горе. У нас трагічно загинув син. Йому було 20 років. І тоді наше життя змінилось. Тоді я вперше побачила, як мій чоловік плаче. Перестав їздити на роботу, бо він не мог мене залишити. Він був вдома, завжди вдома, завжди ми разом, завжди, завжди. Життя наше заключалося в тому, що нам потрібно було йти туди, там, де наш син, і ми постійно там були майже кожного дня.
За 2 роки на родину чекало нове потрясіння. Розпочалось повномасштабне вторгнення російських військ в Україну.
Вже з перших днів він мені почав казати, що він піде на війну. Чесно, Я не хотіла, щоб він йшов. І я думаю, кожна жінка не хоче, щоб її чоловік ішов на війну, і мати не хоче. Але я розуміла його, я розуміла, що він так не зможе. Він мені казав, що я не зможу сидіти вдома, я повинен туди йти. І якщо б він завжди казав мені, якщо б був живий наш син, то він би перший туди пішов. Початку квітня він поїхав до військкомату, його, ніхто йому повістку не вручав, він поїхав сам.
Олена розповідає, що Володимир пройшов військову лікарську комісію в Ямполі, після якої йому наказали чекати дзвінка. Йшли дні і тижні, чоловіку ніхто не телефонував, і він навіть вже почав переживати, що про нього забули.
21 липня вранці йому подзвонили з військкомату і сказали, що він збирався і цього дня приїхав до них. Коли ми з ним прощались і коли це була наша остання зустріч, ні він, ні я, ми навіть і не думали, чесно, не думали, що це буде остання зустріч. Я думала, знаєте, якщо одне горе случилось, то вже другого не може бути. Мені так тоді здавалося.
Володимир 2 тижні проходив підготовку у Києві, а потім з побратимами відправився на південь, де саме тривала операція зі звільнення Херсонської області. Спочатку, говорить Олена, чоловік телефонував кожного дня, потім раз на 2-3 дні.
Останній раз він мені подзвонив 12 вересня. Так швиденько ми порозмовляли. Він каже, що трішки часу я тобі не буду дзвонити. Я спитала, а що, щось трапилося? Він, да ні, просто не буде зв'язка. Я якось так не сильно і переживала, що чого він не виходить на зв'язок. 15 вересня, коли він загинув, у мами моєї день народження. То не було такого ніколи, що він її не поздоровить. Цей день він її не поздоровив. Через 2 дні у мене було день народження, він не поздоровив. І ось уже 19-му дізналася, що його нема.
Олена зізнається, що до останнього не хотіла вірити в загибель чоловіка, а згодом довго не могла оговтатися. У 2023 році вона знайшла розраду у волонтерстві та допомозі українській армії.
Я зрозуміла, що я повинна комусь допомагати. А кому допомагати? Допомагати військовим. Я знала, що мої хлопці були б дуже б раді за мене, що я допомагаю, що я когось рятую, хоч моїх не врятували, але я рятую іншим життя. І тоді, в 23-му році, якось потрішки почалося наша допомога військовим. У нас волонтерський центр з'явився, який називається «Свеські бджілки».
Олена щодня приходить на кладовище до могил найдорожчих людей. Втрата ятрить серце, та жінка знаходить сили пишатись чоловіком, справжнім воїном, що віддав життя за вільну Україну.
Часто мені дзвонять його побратими, Ми спілкуємося. Пам'ятаю, як мені один із них каже, що ми були останній раз, коли ось на позиції, і в нас не було їсти, то там у них я був якийсь молоденький хлопчик, ну дуже молоденький. То Вова віддав, там якесь печиво було, і він віддав йому, а нічого не залишилось Вові. Я знаю, він такий, він все віддасть останнє. Він останнє віддасть, йому нічого не треба ніколи було. Він за всіх переживав, всіх любив, всім хотів допомогти.